Всім привіт! Це рубрика «Практика» подкасту The CEO. І я його співведучий Віктор Матусов, топ-менеджер, голова інженерного підрозділу в компанії GlobalLogic, а також порадник зі зрілості та масштабування для сервісних IT-компаній. В цій рубриці ми разом з CEO говоримо про їх досвід та розбираємо бізнес-кейси. І перед тим, як почати, нагадую вам підписуватися на подкаст на YouTube, залишати коментарі, лайки і зірочки в Apple Podcasts. Сьогодні в гостях подкасту Валентин Коряко, Delivery Center Director Levi9 Ukraine. Валентине, привіт!
Привіт.
Валентине, розкажи, будь ласка, про себе, коли та як ти долучився до компанії і в якій позиції?
Долучився до Levi9 я вже майже 9,5 років тому. Це була середина 2014 року. Я прийшов сюди на позицію делівері директора, це директор одного з підрозділів компанії. І, власне, працював на цій позиції близько 5 років, і після цього я став вже... На той момент ця позиція називалась Country Manager, пізніше ми перейменували її в Delivery Center Director. І, власне, я керую бізнесом Levi9 в Україні. У нас є два офіси, один в Києві, інший у Львові. Власне, цим і займаюся останні 3,5 роки.
Зрозуміло, дякую. А підкажи, будь ласка, як давно ця компанія працює в Україні і в яких ще країнах вона представлена?
В Україні ми працюємо вже досить давно, близько 12 років, якщо я зараз не помиляюсь. Хоча це дивлячись, як рахувати, тому що Levi9 придбала українську software development компанію, яка існувала ще з 89-го року. Тобто, якщо дивитись історично, то нам вже досить багато років в Україні, навіть більше, ніж Levi9 загалом. Тому що нашій компанії цього року виповнилось 18 років, в Україні ми трошки, трошки молодші. Все ж таки будемо рахувати з моменту придбання тієї старої компанії. Так, ну, власне, наш headquarters в Голландії, ми голландська компанія, чи як тепер прийнято казати, нідерландська компанія. У нас є delivery-центри, крім України, в Румунії та в Сербії. І, ну, ми плануємо і думаємо, куди ще можна, в яку країну можна ще піти. Поки що над цим треба ще подумати.
Зрозуміло. До речі, для мене оцей досвід приєднання компанії більш старої до більш молодої, він також дуже близький, бо я в свій час до компанії GlobalLogic приєднався з однією з компаній, яку GlobalLogic придбав.
І це призвело до того, що один з проєктів, яким я керував на той момент, він почався раніше, ніж почала існувати компанія GlobalLogic. Тобто таким чином певні акаунти і певні проєкти можуть мати більш довгу історію, ніж сама компанія.
Так, ну насправді і з Levi9 Ukraine вийшло приблизно так само. Я не скажу, що це завжди дуже позитивний досвід, тому що, наприклад, на даний момент в Levi9 Ukraine працюють двоє людей, здається, з тієї старої компанії. От, всі інші десь ділись, і у нас немає жодного проєкту, який вела та компанія. От, тим не менш, це дозволило нам доволі швидко зайти в Україну і на український ринок праці і розвиватися вже не з нуля, а з якоїсь бази, з якоїсь платформи.
Зрозуміло. А ти сказав, що є офіси в Києві і у Львові. Яка між ними різниця? Чи є якісь фокуси та напрямки, якими займається один офіс, якими займається інший?
Абсолютно немає ніякої різниці. Більш того, якщо раніше все ж таки ми географічно намагалися прив'язати проекти чи до київського офісу, чи до львівського офісу, зараз такої різниці немає. У нас всі команди міксовані. Ну, це ще з часів корони, в принципі, сталося, як і у багатьох IT-компаніях. Тому наразі наші офіси – це просто центри, де люди періодично збираються для того, щоб щось цікаве зробити. Працюють в основному всі або віддалено, або хто там де живе, це не обов'язково Київ і Львів. Хоча ми все одно є офісоцентричною компанією, що означає, що ми віримо в те, що коли люди збираються разом, то відбувається певна магія, не зовсім така, як відбувається при fully remote роботі. Хоча є, я знаю, досить багато компаній, які успішно роблять це і на fully remote базі. Тим не менше, ми трошки інша компанія. Можливо, в майбутньому це зміниться, поки що ми пропагандуємо гібридний режим роботи. Ми не примушуємо, у нас немає ніякої політики з приводу того, що люди мають приходити в офіс там певну кількість днів, як зараз у фомангів це досить популярно останнім роком. Тим не менше, ми завжди раді бачити людей в офісі, раді бачити команди, які збираються в офісі на якісь особливі події чи особливі зустрічі. Ну, але насправді ніякої різниці, хто де працює, чи у Львові, чи у Києві, зараз немає.
Зрозуміло. А як обстоять справи з різними країнами? От ти згадав Румунію і Сербію, якщо не помиляюся. Яка специфіка офісів там?
Ну, дійсно є певні культурні відмінності між нашими трьома країнами, де у нас є делівері-центри. Хоча, оскільки ми все ж таки наймаємо в основному людей там певного віку, не те, що у нас є якийсь там ценз, взагалі такого немає, але якщо взяти середній вік людини в IT-компанії, у нас приблизно такий самий. Тому можна сказати, що нам досить легко працювати з нашими колегами з Румунії та Сербії, оскільки ми всі розмовляємо однією мовою. Я зараз не про англійську мову, а більше про бізнесову мову.
І, ну, ми плюс-мінус всі з одного покоління, так що нам доволі легко знаходити якісь точки перетину з ними. І, ну, я не можу сказати, що культурні особливості дуже впливають. Хоча вони, безумовно, є. І, ну, інколи досить цікаво працювати в такому форматі, коли в нас є cross-country проекти. Тому що, ну, все ж таки, іноді не очікуєш певних рішень чи моментів, чи стилю комунікації. Ну, звісно, це більше залежить, скоріш за все, навіть не від країни, а від самої людини. Тобто в нас, в принципі, можуть такі самі моменти виникнути, коли ми працюємо з колегами з України. Так що я не можу виділити якихось особливих таких культурних розбіжностей між нашими країнами.
А на якому етапі ви зараз знаходитеся? Скільки у вас людей і які найближчі цілі?
Так, ну, загалом в Levi9 глобально нас більше тисячі, зараз, здається, це 1200, близько того. В Україні нас трохи більше 300, приблизно ми поділені десь 200 у Києві, десь близько сотні у Львові. Найближчі цілі в нас доволі прості. Ми зараз активно впроваджуємо підхід, що ми називаємо зараз Industry Domain Expertise, тобто ми хочемо набрати, чи навіть не набрати, а більше оформити ту експертизу в доменах, яка у нас вже накопичена за ці роки. Ми насправді пробували такий підхід декілька років тому, але з першої ітерації не дуже все стартануло вдало, можна сказати. Ми на цьому навчилися, і ми все ще віримо, що за цим майбутнє у нашій компанії. Тому ми хочемо спробувати ще раз, вже маючи той багаж знань, і ще, ну, певна кількість років вже пройшла. Ми зробили висновки, що ми зробили не так минулого разу, і тепер намагаємось це зробити вже правильно, як ми вважаємо. Ну, побачимо найближчим часом.
Якщо виділити один-два ключових пункти, що не так, які висновки, це просто масштаб, розмір був не той, чи якісь більш конкретні причини, чому тоді не взлетіло, а зараз ви ще раз більш успішно це робите?
Так, ну, розмір насправді одна з важливих складових, чому, як мені здається, не взлетіло попередній раз, тому що все ж таки має бути певна кількість проєктів з певною кількістю людей на тих проєктах, тобто має бути scale для того, щоб такий підхід спрацював класно. На сьогодні в нас вже набагато більше людей, ніж коли ми намагалися робити в перший раз. Так що це справді допомагає. Інша і, мабуть, все ж таки найважливіша причина, чому, нам здається, не взлетіло з першого разу, це тому, що ми намагались зробити одразу все. Тобто, якщо брати певний там industry domain фінтек, ми намагалися зрозуміти все, що відбувається, замість того, щоб фокусуватися на якихось певних деталях саме в цьому домені. Ну і так, в принципі, можна взяти будь-який домен Тому що доменних знань, в принципі, у нас було вже багато, але вони були досить вузько заточені під ті проекти, якими ми займалися. Ну, власне, от зараз ми і намагаємось спочатку опанувати те, що ми, як нам здається, вже знаємо, оскільки ми співпрацюємо з клієнтами вже з цих доменів певну кількість років, систематизувати ці знання і потім принести їх нашим новим клієнтам, ну, тим самим підвищуючи нас в value chain цих клієнтів.
Тобто я правильно розумію, що ви фокусуєтеся не на таких широких доменах, як, наприклад, фінтех, а знаходите для себе більш вузькі, можна назвати їх сабдомени, і вже...
Так і є, ми будуємо наші знання, чи систематизуємо ті знання, які в нас є, ну, робимо такі building blocks, з яких в, сподіваюся, недалекому майбутньому сложиться знання всього домену, але наразі ми от почали так. From small to large.
Зрозуміло. А скажи, будь ласка, щодо кількості таких доменних фокусів, ви для себе її якось обмежуєте, чи є у тебе бачення, в якому діапазоні яка кількість таких фокусів припустима для вашої компанії на цьому етапі?
Ну, насправді, якщо систематизувати наших клієнтів, подивитись, в яких доменах вони працюють, це буде досить велика кількість. І, ну, як ти правильно сказав, що фокусуватися одразу на всьому не вийде, треба вибрати для себе, ну, декілька доменів, в яких ми будемо розвиватися далі. Наразі так, ми вибрали декілька доменів, де ми будемо приділяти більше уваги. Це не означає, що ми зовсім відпустимо всі інші домени і не будемо там нічого робити. Ні, але фокус все одно буде зміщений на декілька доменів. Один з них це те, що ми вже сказали, це фінтек, оскільки у нас досить велика кількість клієнтів з цього домену і вже досить велика кількість, багато експертизи в цьому домені. Ще один домен, де ми себе дуже гарно почуваємо, це Transport and Traffic. Ми займаємось клієнтами з цього домену більше 10 років, у нас досить багато експертизи. І рітейл досить такий розповсюджений, в принципі, все, що пов'язано з e-commerce, в цей домен попадає, і, ну, власне, один з найбільших доменів теж в нашій компанії. Ось на цих трьох доменах ми будемо концентруватись, оскільки ми маємо знання, але нам цікаві інші домени, Health Tech, наприклад, ну, де ми бачимо багато потенціалу. Ми будемо теж інвестувати туди, ми хочемо дізнатись про нього більше, ніж ми знаємо на даний момент. І, ну, колись, сподіваюсь, це станеться.
Хочеться одразу поставити питання про вашу взаємодію з нідерландським хедквотером. Я, до речі, також нещодавно дізнався, що Голландія – це лише частина країни Нідерланди, хоча б з цієї причини варто їх називати Нідерланди. Так от, окрім того, що там ваші фаундери, які генерують романтичні ідеї неймінгу компанії, які ще функції зараз на сьогодні знаходяться в головному офісі і як ви з ними взаємодієте?
Власне, всі наші сейли і всі наші аккаунт-менеджери знаходяться в Нідерландах, в нашому хед-офісі в Амстердамі. І це, мабуть, 80% населення нашого голландського офісу. Ну і, власне, ну, наш Board of Directors теж знаходиться в Нідерландах, але основна функція – це, ну, саме представницька функція, продажі, аккаунт-менеджмент, ну і певні центральні функції типу маркетингу місцевого, ось такі штуки. Взаємодіємо ми, звісно, з ними on a daily basis, оскільки вони беруть участь в наших аккаунтах як аккаунт-менеджери. Хоча останнім часом цю функцію ми намагаємось змістити в delivery центри, де керівники підрозділів стають такими собі аккаунт-менеджерами для своїх аккаунтів, ну, даючи тим самим час нашим сейлам займатися продажами, а не менеджментом клієнтів. Ну, це такий симбіоз, який іноді працює, іноді не працює, це все залежить вже від ситуації. От, але, ну, от, на даний момент така структура у нас. Я завжди кажу на даний момент, тому що ми досить динамічна компанія, і у нас немає якоїсь там глибокої бюрократії, тому, в принципі, доволі швидко, як для компанії такого розміру, можна впроваджувати зміни, що мені насправді дуже подобається, і тому я тут майже 10 років працюю. Що тебе слухають, ти можеш робити свої якісь власні рішення. Ну, звичайно, є певний фреймворк, в якому ми всі працюємо, за який виходити можна, але тоді треба пояснити, чому саме. Але зміни в нашій компанії відбуваються досить просто, якщо порівнювати, можливо, з іншими більш, ну, такими корпоративними організаціями.
До цього можна додати, що всі ми знаходимося в доволі динамічній галузі, і якщо ми не будемо рухатися хоча б з тією ж швидкістю, що і галузь, це означає, що ми будемо відставати. Ти якось нещодавно для Спека Медіа давав прогнози на 23-й рік, і скоро 23-й рік підходить до завершення. Можеш трошки поділитися думками, що з прогнозів справдилося, що не справдилося, який взагалі погляд у тебе на ситуацію на даний момент?
Так, ну, на жаль, мій прогноз, якщо я правильно пам'ятаю, справдився більше, ніж я хотів би.
Оскільки, ну, справді економічна ситуація загалом в всьому світі не найкраща, і поки що не видно, коли ж вона стане краще. В принципі, є багато прогнозів і, ну, радше сподівань, ніж прогнозів, коли стане краще. Мій оптимістичний прогноз, що дойдемо до дна і відскочимо вгору вже досить скоро, через півроку. Ну, хоча, може, не через півроку, але вже будуть видні певні якісь признаки того, що десь там потеплення наближається. Ну, але це оптимістично. Якщо брати такий більш-менш реальний сценарій, то я думаю, що десь ще рік-півтора наш економічний клімат на ринках, де працюють наші клієнти, буде досить турбулентний. Я прогнозую все ж таки початок зростання десь вже на початку 2025 року. Якщо не станеться якогось знову катаклізму, лебіді щось останнім часом чорні прилітають в такій кількості, що невідомо, звідки вони летять і що з ними робити. Ну, але тим не менш, насправді це наша нова реальність, треба до цього адаптуватися, і, ну, якраз ті компанії, які вміють працювати в такому динамічному середовищі, ті і будуть себе нормально почувати. Не скажу, що це легко, але це насправді цікаво бути керівником компанії в такому environment. Ну, якщо брати мій приклад, то я прийшов на позицію Delivery Center директора за декілька місяців перед початком корони. Так що це був, ну, класний experience для мене особисто, як для керівника. Потім почалась війна, ну, звісно, це трагедія, але це так само дає дуже багато викликів для керівників всіх організацій і всіх, хто працює з людьми. Ну і, власне, тепер ще економічний turmoil, як його краще назвати, не знаю поки що. Це теж такий собі челендж. В общем, кругом челенджі. Хочеться трошки, звісно, пожити без челенджів, можливо, іноді, але так набагато цікавіше, ніж... Ну, добре, цікавіше, погане слово. Для всіх ситуацій, звісно, можна його приміняти. Але, тим не менше, немає коли сидіти.
Так, безумовно, якщо винести за скобки причини цих челенджів, досвід, особливо досвід в керуванні організаціями, він дуже цінний вийшов за останні 2, 3, 4 роки. Ти згадав бізнес ваших існуючих і потенційних замовників як один з факторів, який впливає на бізнес вашої компанії, очевидно. Повертаючись до того, що ваша sales-організація, вона здебільшого сконцентрована в Нідерландах, чи означає це те, що і ваші замовники, вони здебільшого з цієї країни?
На даний момент близько 80, може навіть більше відсотків наших замовників є з Голландії, чи радше з Бенілюксу.
У нас є замовники із Nordics, ну і, в принципі, плюс-мінус з інших європейських країн, трошки з США, але в основному ми сконцентровані на нідерландському ринку, оскільки ми його дуже добре знаємо, у нас є скрізь зв'язки, у нас дуже класний, звісно, network в цій країні чи в цьому регіоні, і нам легше і зрозуміліше там працювати. Але ми активно, звісно, розглядаємо варіанти, як виходити на інші ринки, тому, можливо, щось зміниться в найближчому майбутньому. У нас досить непогана кількість клієнтів в UK, ну, там є свої відмінності від Нідерландів.
Тобто такий географічний фактор ринку ваших клієнтів – це ще один варіант нішування. Ми обговорили доменне нішування, а це нішування по країні. Якщо компанія спеціалізується на певній специфіці ринку, це також є диференціатором.
Безумовно. І оскільки нас дуже добре знають на голландському ринку, нам для того, щоб продовжувати працювати на голландському ринку, нам не дуже потрібне навіть це нішування. Безумовно, за цим ми вважаємо майбутнє наше, але ми могли б собі продовжувати працювати на голландському ринку без того, щоб поглиблювати наші знання чи структурувати знання в доменах. Але оскільки амбіції все ж таки у нас є виходити на більш широкий ринок, ми хочемо, де у нас не так багато зв'язків, як в Нідерландах, ми хочемо вийти туди вже з пропозицією того, що ми ще є експертами в доменній області і можемо допомагати не тільки як технологічні консультанти, а ще й до певної міри як доменні консультанти.
Зрозуміло, дякую. Так як нас слухає багато CEO компаній, які зазвичай менше за розміром, ніж Levi9, я думаю, їм корисно буде почути твою думку щодо того, якби ти порівняв Levi9, в якому є позиція DCD, і Levi9, в якому такої позиції немає. Яка б була би різниця і які висновки з цього можна було б зробити?
Ну, насправді моя основна функція зараз – це створити певний клімат, певні умови для того, щоб ті талановиті люди, які в нас працюють, максимально відкривали свій потенціал. Тому, якщо б такої позиції у нас не було, ну, можливо, було б більше хаосу в тому, що ми робимо. Я не скажу, що зараз він відсутній повністю, але це більш такий контрольований хаос, це, мабуть, перебор, але є певна доля Окей, ну хай це буде хаос, який викликається тими експериментами і підходами, які кожен там підрозділ собі придумав і хоче їх спробувати. Якщо б не було все ж таки DCD, то це був би неконтрольований хаос, ну і це для великої організації це завжди погано. Тому, ну, звісно, має бути або особа, або дуже структурований фреймворк, ну але структурований фреймворк – це трошки оксюморон теж. Але заданий фреймворк і якийсь контрольор, який буде контролювати, щоб люди або були в рамках фреймворку, або їх дії відповідали певним там принципам і все ж таки вели до якоїсь однієї спільної мети. Ну, чому, до речі, це дуже важливо. Ми весь час наголошуємо про One Common Goal. Раніше воно у нас було написано на стінах, зараз у нас там з'явилися ще інші всякі написи. Але все ж таки One Common Goal – це так історично одна з найголовних таких value в Levi9. Тому що все одно ми всі працюємо з однією метою, ми йдемо до однієї тої самої вершини, і ми хочемо одного. Навіть якщо наші засоби, як ми хочемо дістатися тої мети різні, все одно мета одна. І про це варто пам'ятати завжди.
Завершуючи нашу сьогоднішню дискусію, я би хотів тебе попросити дати якусь пораду нашим слухачам.
Порад буде дві. Експериментуйте, не бійтесь експериментувати. По-перше, це цікаво. По-друге, це завжди дає вам, якщо не одразу результати, то достатньо інформації, щоб отримати в майбутньому кращих результатів. Порада номер два. Довіряйте вашим людям і розкажіть їм про те, що ви їм довіряєте. Звісно, тут це треба робити з головою, як і в принципі все. Але якщо, звісно, якщо немає довіри, то працювати досить важко. Тому створіть таку команду, якій ви можете довіряти.
На цьому ми будемо завершувати. З нами був Валентин Коряко, Delivery Center Director Levi9 Ukraine, а також Віктор Матусов і подкаст The CEO. Залишайтеся з нами, слухайте. Всім перемог!